Чи будуть повторюватися масштабні хакерські атаки, які до цього були здійснені на Київстар?
Так, спроби будуть. Буде стосуватися, скоріше за все, грошової сфери, можливо, банківських систем або якоїсь такої історії.
Чи дійсно Росія причетна до цих атак?
Так, але задіяли вони не тільки свій ресурс. У мене випадає карта світу, скоріше за все, це не тільки їхніми руками роблено, але й і когось нанято, якась така історія. Тобто там не тільки спеціалісти з Ерефії ем, робили дану кібератаку.
Чи загрожує хакерська атака застосунку «Дія»?
А, ну, судячи з того, що в мене випадає, атака на застосунок Дія вже була. Це, якщо що, буде не перший випадок. Я не бачу суттєвого успіху, але підвішений стан потенційний випадає. Це скоріше положити систему, ніж вкрасти щось із системи. Більше так випадає.
Навальний зник з колонії. Хто за цим стоїть і чи живий він?
Ну, перше, що випадає на Навального, це жорстокість Марса на інший колодязь. Карта, яка говорить про те, що стан та у Льошика не дуже. І, скоріш за все, якісь аля чи катування, чи фізичний тиск, да, тобто, коротше, побиття, якась подібна історія е, присутня. Тобто, я так розумію, під виглядом того, що його відправили, типу, в госпіталь чи кудись, його, походу, відправили те, що називається прес-хатою. Ну, коротше, щось тут не окей відбувається. У мене поки не випадає, щоб він вмер, але щось не дуже у нього стан, і це по Вельзевулу, це аналог колесниці у класичній колоді, скоріш за все, це кудись саме повезли. Тобто він не знаходиться на території колонії, або там десь там в сараї біля колонії. Тобто це перевезення, тобто його кудись перемістили, де він, по-перше, знаходиться один, один. Тобто, знову, ну я ж кажу, дуже нагадую десь якусь іншу чи в'язницю, чи щось, як е- цей, як прес-хату реально, тільки десь в іншому місці. Хто за цим стоїть?
М, Спецура в Р Ф. Це навіть не, ну, це якби руками Путіна, але не зовсім руками Путіна. Тут дуже хитро. Тобто вище керівництво в курсі, але виконавці це явно, ну, це явно якась спецісторія. Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з Таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у Таро, для вас є курс новачка. Не знаєте, чи взагалі Таро це ваше, визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання, вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво Таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні.
Чи поліпшаться україно-польські відносини завдяки новому прем'єр-міністру Польщі Дональду Туску?
Частково так, але це не вирішає наших з вами моментів того, що певні загострення дипломатичні все одно будуть, не в залежності від того, хто там прем'єр.
Чи повернуться українські біженці додому після закінчення війни?
М, ну, якась частина українських біженців додому та повернеться. Це очевидна історія. І це буде, ну, скажімо так, най... приближено до половини тих, хто виїхав. От, але ж треба розуміти, чим довше йде війна, тим більше асимілюються люди, які знаходяться за кордоном, тим більше у них мотивації повертатися додому, тому що вони облаштовують так або інакше життя за кордоном. Тому якусь половину приблизно плюс-мінус ми мати будемо, але надіятися на те, що всі приїдуть, ні.
Чи будуть нести відповідальність чоловіки призовного віку, які виїхали з України під час війни?
Ми подібне питання дивилися, і тут у мене знову це якесь обмеження, щось пов'язане з грошима і пов'язане з обмеженням. Скоріше за все, тиск буде пов'язаний чи з банківськими картками, чи, можливо, з якоюсь фінансовою стороною цього питання, і ймовірністю обмеження тебе як, ну, громадянина, не обов'язково тюрма, але якісь обмеження, скоріше за все, будуть.
Які наслідки для України принесуть результати саміту Є С?
Ну, ми побачимо багато медіа заяв, одразу зірка випадає. А, вирішиться якесь а, питання ресурсне, а, дев'ятка пентаклей. А, і, тобто ми результат отримаємо, але будуть і загострені нюанси. Тобто це якби ложка дьогтя в бочці мьода. Тут не все так гладко буде <clears throat> і на саміті, і після нього.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше трьох-п'яти слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астро Світ разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Чи знайдуть винуватців у транспортному колапсі в столиці?
Саме цікаво, що винуватців і так знають. Питання, кого намагаються зробити взагалі найкрайнішим, це вже інше питання. Да? Знайдуть. Ну, я ж кажу, тут не те, що знайдуть, тут знають, хто винуватий, які проблеми були протягом всього цього часу, але остаточно ми будемо розуміти, що остаточно це все в гамузі повністю повішають на Кличка. І за те, що в чому він винуватий, в чому не він винуватий, тобто на Кличко, на його команду.
Чи дійсно росіяни посилюють репресії в окупації через підготовку до виборів Путіна?
Ну, по-перше, тут вибірково, це стосується не загалом усієї окупації. Тут скоріше тиск на якесь узаконення йде. Це не зовсім напряму пов'язано з виборами Путіна, це пов'язано з вимогами, які перед ними ставлять, не в залежності від того, були б вибори чи не були. Це тиск на якесь узаконення.
Путін заявив, що другої хвилі мобілізації в Росії не буде. Чи дійсно це так?
А ще Путін казав, що не буде підвищення пенсійної, е, пенсійного віку. А ще Путін казав про те, що не буде змінювати Конституцію. А ще Путін казав про те, що не буде нападати на Україну, ніколи не буде е, мати видів якихось на Крим. І багато чого іще Путін казав. Е, тому давайте ми розділимо, що там каже Путін, мінімум на п'ятдесят.
Бажаю здоров'я! Я військовослужбовець вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Зараз перебуваємо на найгарячішому напрямку Запорізькому. У мого підрозділу вже закінчились всі логістичні ресурси. Війна і степове багно зробили свою справу, позбавивши нас транспорту. Для виконання завдань конче потребуємо машину типу пікап або джип. Ціна свободи висока, але не вимірюється грошима. Буду вдячний за донати.
Коли Захід перестане постачати Р Ф комплектуючі до зброї?
Саме цікаве – це вважати, що це відбувається а, від, відкрито і контрольовано всюди, де це стається. Якщо е, людство не може перемогти нарфотра-, наркотрафік через кордони, то яким чином людство має перемогти контрабанду о, озброєння або деталей до того озброєння, коли це є відвертою контрабандою, коли це за, закуповується е, фірмами-прокладками з різних країн, а потім перепродається. Ну, типу, це знизити можливо, перемогти, на жаль, ні.
Чи готуватися до активних спроб Д Р Г проникнути на нашу територію цієї зими?
Так, випадало неодноразово, і не тільки в мене, в інших майстрів, про те, що Д Р Г, Чернігівська, Сумська область, Харківська область, дотичні до кордону областя, буде багато, велика кількість ДРГшників, дуже багато їх буде лазити.
Чи дійсно росіяни стали економити на техніці і надають перевагу пішому штурму?
Це знову пов'язано не з, не з усією лінією фронту і бойового зіткнення. Техніку вони завжди берегли більше, ніж а, людей, просто тепер вони використовують певну комбінацію. У них є перевага у о, якості а, та кількості безпілотників, які вони застосовують, тому вони задіюють перевагу згори в першу чергу, а тоді не, ну, а тоді йдуть піхотою.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.